Неочікуваний напад на Зеленського, схоже, вороги вирішили скористатися можливістю, і в цей непростий для України час відбулась нова спроба атакувати нашого президента. Причому публічно інцидент сколихнув країну та змусив завмерти кожного українця вмить, коли доля всієї країни фактично повисла на волосині. Момент, що змусив усіх втратити дар мови, далі вітаю вас на PTV. В напрямку траєкторії польоту літака президента Володимира Зеленського рухалися невідомі безпілотники військового типу. Не встиг президент відійти від поїздок за кордоном, як стався новий страшний інцидент. Спершу все почалося з подій в Ірландії, та далі сталося дещо набагато гірше. Видання The Journal повідомило, що 4 дрони досягли точки, де мав пролітати борт глави держави. У момент, коли він мав опинитися над цією ділянкою, ймовірно, їх ціль була атакувати літак. Для загального розуміння картини спершу розберемо ситуацію в Ірландії. Дрони начебто спробували врізатися в літак Зеленського. Служба безпеки Ірландії оцінюють інцидент як можливу гібридну атаку. Розслідування триває, встановлюються маршрути, точки запуску та ймовірні виконавці. Дрони досягли місця, де мав прилітати літак Зеленського, саме в той момент, коли він мав прилітати. Його врятувало те, що він приземлився трохи раніше. Радник президента України з комунікації Дмитро Литвин заявив, що за безпеку відповідає сторона, що приймає. За його словами, ірландська сторона підтвердила наявність дронів, однак наголосив, за їхніми даними, дійсно були такі дрони, але це не вплинуло на візит і не змусило щось змінювати у візиті. До того ж, це все вдалося пережити. Розслідування встановлює, чи дрони стартували з суші чи з невиявленого судна. Військові моряки Ірландії зафіксували напад, однак не застосували зброю проти дронів через її відсутність на борту судна. Ірландські правоохоронні структури повідомили про інформованість керівництва. Комісар поліції був сповіщений рано вранці, а прем'єр-міністр і міністр юстиції та оборони отримали інформацію через декілька годин. Видання вказує, що дрони порушили заборонений для польотів сектор і прямували в тому самому напрямку, де очікувався маршрут літака президента України. Окрім цього, фіксують серію інших випадків, які Служба безпеки України та інші структури називають замахами або спробами фізичного усунення президента. Голова СБУ Василь Малюк повідомив, що українські та польські спецслужби зірвали спробу усунення Зеленського. З його слів, був затриманий полковник УДО, очільник департаменту управління Держохоронслужби. Малюк наголосив, що ці особи мали функцію охорони високопосадовців, але готували замах на президента України. Разом із першим затримали ще одного полковника. За словами керівника СБУ, вони працювали на п'яту службу ФСБ РФ, яку очолював генерал-лейтенант Бєсєда. Малюк пояснив, що українські спецслужби займалися цією групою майже 2 роки. По суті, з початку війни вони здійснили потужне агентурно-технічне проникнення в цю групу, збираючи докази та запобігаючи реалізації задуму. Підозрювані не лише готували замах на президента Зеленського, але й збирали інформацію та готували замах на очільника ГУР Кирила Буданова і самого Малюка.
У матеріалах підкреслюється, що це була діяльність, скоординована іноземною спецслужбою, а затримання співробітників держохорони, які планували фізичне усунення глави держави, стало одним із найбільш резонансних випадків. Ще один епізод теж був не менш цікавим. Малюк розповів про військового пенсіонера з Польщі, якого, за його словами, вербували десятки років тому. І він свято вірив у радянську ідею. Ця людина назвала консервою, яку активізували з метою підготовки замаху на Зеленського. Завдання було фізичне усунення президента. Розглядалися два варіанти застосування FPV-дрона або снайперського комплекту. Малюк зазначив, це все було реалізовано, але ми його затримали. Професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота. Був затриманий полковник Кодо, очільник департаменту управління держохорони. Це ті, хто мають охороняти топів в цій країні. Це є їхній функціонал. Разом із тим вони готували замах на президента Зеленського, сказав він. За словами голови СБУ, вони підшукували людей і мали реалізувати замах під час переходу Зеленського на територію Офісу президента України. Разом з ним був затриманий інший полковник. Працювали вони на ФСБ РФ, а саме на п'яту службу. На той час її очолював генерал-лейтенант Бєсєда. Після цього провалу його Путін зняв, він залишив радником в системі ФСБ. З нашого боку це була дуже складна робота. Ми займались нею майже 2 роки. По суті, з початку війни здійснили потужне агентурно-технічне проникнення в цю групу, сказав Малюк. Польські джерела підтверджували, що затриманий військовий пенсіонер займався збором інформації про Зеленського. Ця інформація могла бути використана для підготовки замаху на президента. Слідство встановило, що чоловік підтримував контакти з громадянами Росії, які брали участь у війні проти України. Його завдання було передавати дані щодо безпекових процедур і потенційних вразливостей. Після обшуків у нього виявили незаконно збережені боєприпаси, його арештували та передали справу до суду. Матеріали свідчать, що справа була передана зі суду у Варшаві до суду у Замості через неможливість точно визнати місце скоєння злочину. Звинувачення висунуто за сприяття іноземних військовій розвідці та підготовку даних, що могло бути використані для замаху. В окремих матеріалах наголошується, що цей епізод став одним із найбільш документованих прикладів спроби замаху на президента за межами України. Затриманий працював на інтереси іноземної розвідки. СБУ затверджувала, що планувала ліквідація мала здійснюватися або за допомогою FPV-дрона, або через снайперську атаку. Польські правоохоронці брали участь у затриманні та подальшому документуванні злочинної діяльності. Ну а зараз, за інформацією The Journal, апарати з Ірландії досягли місця очікуваної появи літака в точний момент прогнозованого польоту. Це стало основою для підозр щодо навмисного характеру дій. У матеріалах зазначено, що корабель ірландського флоту було приховано в морській зоні, що додатково підкреслює режим безпеки, під час якого дрони трималися в повітрі, кружляючи над судном. Поява неопізнаних безпілотників стала причиною обговорень у контексті захисту першої особи держави. В офісі президента чітко заявили, що зміни у маршруті або формі проведення візиту не здійснювалися. Литвин наголосив, що це не вплинуло на візит. У медіа підкреслюється, що інцидент стався у той самий час, коли літак мав рухатися за визначеною траєкторією, що дає підстави розглядати дії невідомих як спробу наблизитися до зони, пов'язаної з переміщенням глави держави, або як демонстративний сигнал.
Також обговорювалися й інші способи фізичного усунення президента. Малюк повідомив про замах, якому запобігли раніше. За його словами, це була діяльність співробітників держохорони, які працювали на іноземну спецслужбу. Вони також мали на меті усунути керівника ГУР та голову СБУ. Ці епізоди об'єднуються у загальну схему, яка, за словами спецслужб, свідчила про намагання іноземних структур дестабілізувати роботу державного керівництва. Затримані співробітники мали доступ до об'єктів, маршрутів і графіків переміщення президента, що створювало ризики. У матеріалах згадується, що раніше існували інші зафіксовані епізоди загроз. Один із них стосувався чоловіка на Прикарпатті, якого засудили за погрозу підірвати резиденцію Синьогора, куди Зеленський планував прибути на свято. Це був окремий інцидент, який не мав складових міжнародної координації, але містив ризики для безпеки. Надані джерела фіксують кілька груп замахів, кожна з яких мала свою структуру та методи. Найновіший випадок – це, як ми вже говорили, поява чотирьох дронів військового типу над аеродромом Дубліна розглядалася як потенційно скоординована спроба впливу на маршрут чи демонстрація здатності втручатися в безпековий простір візиту. Ірландська поліція ініціювала розслідування, а урядовці були своєчасно поінформовані. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!